Я, напевно, її не буду видавати, ту пісню, тому що я вже щось дуже звузив рамки свого існування на тих соціальних піснях останнім часом. Я думаю, народу треба відходити від того. То мала бути пісня про те, що корабель без капітана, знаєш? Один був, типу, придурок, його викинули, знаєш, все, типу, прапор поміняли, а топливо в баки не заправили, знаєш.
Чого, так і дай її під злий репер Зеник, перероби під цей стиль.
Ну, тоді прийдеться чуть-чуть афоризми поміняти, тому що злий репер Зеник, там є один критерій. Він співає виключно мовою вулиці.
Есть вопрос. Андрей, вот вопрос. Вот за последние 25 лет в украинской рок-музыке что-то поменялось или все так же происходит до сих пор?
Дуже багато кльових малих молодих груп появилося, але помінялося то, що набагато погіршився процес попадання їх в ефір. Тобто він став для них фактично неможливий.
То есть, по-твоему, проблема вот современной музыки в том, что молодые группы не могут просто выбиться без денег в...
А не, ну, ти з бабками навіть не виб'єшся.
Да?
Да, там така ситуація, от як воно відбувалося за останні роки. Наприклад, вся сітка радіо і телевізійна, вона була куплена. Тобто, якщо б ми з тобою мали гроші, ми не змогли б туди втикнутися, тому що куплена абсолютно за інакші гроші. Вона була викуплена для коханок, коханків, жінок, братів, ну я образно говорю. Тобто багаті люди купляли її на свої нужди. Всі сітьові телеканали і радіостанції належать їм. От. І вони собі самі сформували свою сітку, тому ми з вами туди пробитися не можемо. Я не можу пробитися, хоч я 25 років ніби в тому болоті. Я кажу, чувак, ну, знаєш, ну приходь в листопаді.
А, кстати, вот просто сейчас вот закончить. Вот с твоей фамилией у меня связана классная история. 4 года назад за счет твоей фамилии я не попал в отделение милиции. Я тоже Кузьменко и сказал, что ты мой дядя.
Не попав. Серйозно? Чуєш?
Надо сфоткаться потом, чтобы хребта поднесу, покажу.
Та запросто. Запросто. Прошу.
В тебе колись був такий проект «Еутерпа» називалась.
Був.
І ти казав, що музика реально дуже крута, це фольклорна така цей. І ти казав, що на той момент всі говорили, да, круто, да, якісно зроблено, але всі це нафіг нікому не потрібно. Чи не думаєш ти зараз, може, на хвилі цього такого національного піднесення, да, отак от може відродити щось таке, чи цю саму Еутерпу, або якусь іншу?
Піднесення. Ну то, про що ми говорили, розумієш? Всі казали, да, круто, але ми не візьмемо по понятних причинах, тому що вона не попсово звучить, вона така авангардова. Вертатися до старого не хочеться.
Ні, може щось нове, але в такому...
Пре вже зовсім інакше. Хочеться щось таке рубати, знаєш, я завжди панк-рок слухав і мене просто рве. От порізали коліно, я чую, що мені хочеться скакати, знаєш. І тому, я не знаю, я просто тоді дуже сильно Обламався, розумієш? З тою Евтерпою.
Ні, ну це крута.
Ми її кадили, то навіть не моя заслуга. Моя мама збирала, їздила по заходу ті пісні. Причому такі взагалі нікому не відомі. Де собі знайдете Еутерпа, качні, бо там реально достойні, достойні речі були. Я зібрав найкращих вокалістів на той момент. Підлужний, Нішлава Блюз, Андрій, потім Юлія Лорд, феноменальна вокалістка була, Чубай там грав. І то вийшов реально такий продукт, ну, кришталевий. Ну, нікому абсолютно. І я за ті всі роки ми пробували щось таке робити. Воно по тій самій простій причині, що Евтерпа навіть не доходило дальше вух тих людей, які могли би то кудись просунути. А на Заході ми їх не здивуємо. Там вже стільки того всього є, що ми їм просто не цікаві, тому що в будь-якому випадку для них ми вторинні. Розумієш? От там повезло цьому борделло, що просто Мадонна була якраз рівно в такій дозі, що вона була в стані ще відрізнити його від бодігарда на дверях. Знаєш, о, прикольний чувак з баяном, пішли. І вона йому дала такий нормальний трамплін, що він зараз може собі скількись років по інерції там канати під якісь цигансько-панкові такі мотиви, розумієш? Ну, але я був на його концерті, ну то просто, крім того, що він харкає на перші три ряди, там, в принципі, нічого немає. Є набагато достойніші люди з тої ж України. Знаєш, просто йому, от що таке шоу-бізнес, там український, 99% це випадок. Якщо ти появляєшся в потрібному місці під потрібною зіркою. А так, талановиті люди, подивіться, скільки тих талант-шоу є. Вони ж просто бавляться людськими долями. Просто-напросто. У них є зразу прописаний графік, хто буде. Просто вони потім, в залежності від того, як їм треба рейтинг куди повернути, вони будують інтриги. Наприклад, виставляють якогось феноменального вокаліста, пацанчика, і стає Кондратюк і каже, ні, ви знаєте, то говно. І тут півкраїни, ну понятно, знаєш, як говно, ну геній. І все, і півкраїни починають дзвонити, включай, включай, там, от, розумієш? І вони собі такими от примітивними, але прорахованими кроками, вони собі вибудовують рейтинг. Їм просто треба підняти ціну рекламного часу, от і все. А людські долі їм отак, по боку. Ми коли шанс робили, я не знаю, чи хтось пам'ятає ще, по великому рахунку получалося то саме. Тому що людина, яка вигравала, вона діставала ті 10 тисяч гривень, там якийсь кліп і ще щось. Ну, але ті всі, хто туди приходили, ну, ладно, там було пару коміків, було пару людей, не з того, просто їх так само брали для того, щоб якось розбавити постійно, щоб програма не була однакова. Але там було куча достойних людей, які взагалі нічого не діставали. В Англії зразу стоїть така толпа, от, як ви, продюсерів, під фіналом, і вони моментально, от закінчиться цей фінал, і вони собі розбирають всіх, навіть хто не виграв. Кожен по своєму амплуа.
Сказав, що Кондратюк, то
Може, любий. Ну, були такі. Я по тій простій причині не дивлюся ті талант-шоу, тому що, ну, мені хочеться плакати, чесно Шкода тих людей. А люди, вони психологічно не можуть поняти. Ну я ж крутий, мене ціле село там зі мною співає. Я всіх на дні народження переспівав. Знаєш, я на баяні там порвав вже три міхи, знаєш, як, блін? Я вже поміняв четверте талант-шоу, знаєш, там вже, ну, частота попадання мала би вже бути по всіх варіаціях я би мав вже там хоч друге, третє місце. А вони просто, і вони бачать, що постійно ті самі приходять, і вони отак.